Збірна України завершила відбір на Євро дві тисячі двадцять чотири. У останній грі проти Італії команда Реброва не зуміла здобути таку потрібну перемогу. Матч закінчився з рахунком нуль нуль. Можна скільки завгодно кричати про упередженість і згадувати момент з непоставленим пенальті у ворота Італії, але ситуації це не змінить. Підіб'ємо підсумки відбору збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири та проаналізуємо, який шлях може чекати нашу збірну у подальшому плей-офф в Лізі націй. Ви ж, друзі, не забувайте давати спорту себе підтримати. Будьте всередині гри разом з Фавбет. На новачків очікує бонус до десяти тисяч гривень. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
У групі з двома фіналістами попереднього Євро, Англією та Італією, Україна посіла третє місце, набравши при цьому однакову кількість очок з чинними чемпіонами Європи. До прямої путівки у фінальну частину не вистачило зовсім небагато. Але давайте відверто, одразу після жеребкування мало хто розраховував на перше або друге місце. Усі прекрасно розуміли, хто є фаворитом цієї групи. Тим не менш, збірна України до останнього боролася проти топ-команди. І за це команді Реброва можна лише подякувати. Попереду черговий плей-офф. Це та стадія, яку ми так не любимо, адже лише одного разу ми зуміли пройти цю перешкоду. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року наша збірна зіграє спочатку у півфіналі, а там, якщо пощастить, то і в фіналі, де можна буде отримати одну з трьох останніх путівок на Євро. Для цього треба вигравати два матчі на виліт. Ймовірні суперники – Вельс, якщо потрапимо в плей-офф дивізіону А, Ізраїль або Боснія і Герцеговина, якщо жеребкування визначить, що залишаємося в плей-офф дивізіону Б. Давайте пригадаємо шлях збірної України у цьому відборі. Жеребкування відбулося ще у жовтні дві тисячі двадцять другого. На той момент головним тренером збірної України був Олександр Петраков. З ним команда провела невдалу спробу повернутися в дивізіон А Ліги націй і поступилася першим місцем збірній Шотландії. Останній матч у дві тисячі двадцять другому році був зіграний ще у вересні, але рішення про відставку Петракова було ухвалено лише через два з половиною місяці на початку нового року. Постало питання, а хто ж буде готувати збірну України до матчів відбору, зокрема першої гри на Вемблі проти Англії? Всі бачили на цій посаді Сергія Реброва, однак той мав чинний контракт з Аль-Айном до літа дві тисячі двадцять третього.
Тягнули до останнього, і лише в кінці лютого, за місяць до матчу з Англією, виконуючим обов'язки головного тренера збірної України був призначений Руслан Ротань. На той момент для нього це була третя паралельна робота. Окрім національної збірної, на його плечах тренерство в Олександрії та молодіжна збірна, яка готувалася до фінальної частини чемпіонату Європи. Керівництво УАФ заявляло, що Ротань – це тимчасовий варіант лише на один матч з Англією, допоки на роботу у першу збірну не приїде Сергій Ребров. І на який результат нам варто було очікувати у першій грі з Англією? Матч проти топ-збірної на виїзді ми провели з тимчасовим тренером на один матч. Як результат – нуль два і жодних шансів на успіх. Голи Гаррі Кейна та Букайо Саки закрили гру. А вже на початку червня, напередодні трьох матчів збірної України, УАФ презентувало нового головного тренера збірної. А головне, не тимчасового – Сергія Реброва. В якості підготовки спочатку українці зіграли товариський матч з німцями. Яскрава гра з цікавим результатом – три три. А потім були два офіційні матчі в рамках відбору. Перший матч у Скоп'є і дуже холодний душ у першому таймі. Абсолютно провальні сорок п'ять хвилин. Голи Еніса Барді та Еліфа Ельмаса, рахунок два нуль на користь македонців. Здавалося, цю кваліфікацію вже не врятувати. Поразка від Англії і провал одразу в наступній зустрічі проти більш слабкого суперника. Але в другому таймі вболівальники побачили справжню команду з великими амбіціями та фахом. Збірна почала тиснути на суперника і створювати гольові моменти. Спочатку голом відзначився Ілля Забарний з передачі Віктора Циганкова. Дещо згодом класно забив Юхим Конопля після асисту Михайла Мудрика. А розв'язка сталася на вісімдесят третій хвилині. Мудрик знову асистує, цього разу для голу Віктора Циганкова. Вольова перемога збірної, яка показала нам справжнє обличчя та можливості нашої збірної. Вірні тренерські ходи та абсолютно логічні заміни у другому таймі. І ми все ще в боротьбі. Через три дні на Україну чекала формально домашня зустріч проти Мальти. Грали у словацькій Трнаві. Цей матч видався дуже нервовим для всіх нас. Незважаючи на рівень суперника, гра була дуже складною і сенсація була дуже близько. Наша команда весь матч тиснула на опонентів, затискала їх до власних воріт, била з різних дистанцій, але м'яч по-зрадницьки не летів у площину воріт повз воротаря. Хвилювання посилилося у другому таймі, після того, як Ярмоленко не реалізував пенальті. Складалося враження, що сьогодні вже не наш день. Але фарт знаходить того, хто сильно хоче. Україна все ж досягла свого. Тиск на суперника продовжився, і ми заробили ще один пенальті.
Цього разу підійшов пробивати Циганков і забив один нуль. Як підсумок, у перших двох офіційних матчах Україна Реброва набрала максимум очок і продовжила дивитися в бік перших двох місць у групі. Вересень був найскладнішим і, напевно, вирішальним. Було заплановано два поєдинки проти Англії та Італії. Перша гра з англійцями проходила у польському Вроцлаві. За неймовірної підтримки вболівальників Україна зуміла таки нав'язати топ-команді свою гру. Було декілька періодів впродовж матчу, коли Україна виглядала значно впевненіше за трьох левів. На двадцять шостій хвилині ми навіть зуміли відзначитися голом. І це була справжня краса. Перехоплення в центрі поля, швидка атака, простріл з флангу від Коноплі, і Зінченко розстрілює Пікфорда. один нуль. Пізніше гра дещо заспокоїлася. Темп від нашої команди трохи впав. І Англія скористалася цим сповна. Неперевершений Гаррі Кейн неймовірною передачею за спину захисникам знайшов Кайла Вокера і зумів доставити м'яч прямісінько в ноги. Фулбек англійців спокійно переграв Бущана один один. Більше голів команди не забивали. Це був той момент, коли залишаються змішані емоції від нічиєї з топ-збірною. Фрагментами гра дійсно давалася і можна було розраховувати на більше, ніж нічию. Але на всі дев'яносто хвилин рівної гри нашої збірної поки не вистачило. Далі був вояж до Італії. Гра з прямими конкурентами за друге місце у турнірній таблиці. Італійці неймовірно заряджені. Вони не надто вдало розпочали цей відбір. Поразки від Англії та втрата очок з македонцями напередодні гри на Сан-Сіро з українцями змушували сквадру Адзуру грати лише на перемогу. Чинні чемпіони Європи пропустили два попередніх чемпіонати світу. Тиск на команду колосальний. У них просто не було права на помилку. По старту зустрічі це стало підтверджуватися. Колосальний тиск від італійців, дуже інтенсивний футбол і темп, який не завжди могла витримати наша команда. Прикрі помилки та недопрацювання у, здавалося, простих епізодах і нуль два у перші півгодини гри. І тиск від суперника не слабшав. Лише в останні хвилин десять першого тайму наша команда отримала простір та можливість для виважених атак. Реакція була непоганою. Нам вдалося відіграти один м'яч ще до перерви. Після серії передач у штрафному італійців Ярмоленко зумів прошити Донаруму і зробив рахунок один два. Другий тайм був набагато цікавішим у виконанні нашої команди. Декілька по-справжньому небезпечних шансів зрівняти рахунок, але сподівання так і не справдилися. Поразка один два у матчі з прямим конкурентом. Жовтневий цикл обіцяв бути для нас позитивним. Два матчі проти македонців та мальтійців. Тут потрібно було брати шість очок. Інший результат ніхто б не зрозумів. Але ж як без інтриги? В обох зустрічах спонсором показу був Валідол. Македонці на той момент також продовжували боротьбу за путівку на Євро.
В формально домашньому матчі у Празі Україна зуміла відзначитися у першому таймі. Хороший удар вийшов у Судакова. Втім, македонці грали дуже достойно і були близькими, аби зрівняти рахунок. Матч йшов до мінімальної перемоги України, але вже у компенсований арбітром до другого тайму час Олександр Караваєв зробив диво гол. Футболіст побачив позицію Столе Дімітрієвського і те, що кіпер не контролює площину воріт. Гарний удар і історичний гол за своєю видовищністю. Перемога України два нуль. Далі був візит до Мальти і холодний душ вже на початку зустрічі. Удар із середньої відстані став несподіванкою для Анатолія Трубіна. Україна пропустила від Мальти вже на дванадцятій хвилині. І це стало причиною для серйозних хвилювань. Колись, за каденції Шевченка, Україна вже програвала Мальті, хоча й то був товариський матч. Але важливо, що наша команда продовжила діяти за планом. Ще у першому таймі нам вдалося не просто відігратися, але й вийти уперед. Спочатку Судаков робив чи то пас, чи то виконував невдалий удар, але Райан Камензулі, на щастя для нас, зрізав м'яч у власні ворота. А ще за п'ять хвилин українці пробивали пенальті. Голом відзначився Артем Довбик. А вже у другому таймі нервова гра продовжилася. Мальта, попри закритий стиль гри, зуміла створити декілька серйозних моментів біля наших воріт. Але, на щастя, більше обійшлося без їхніх голів. Але свій красень м'яч зумів забити Михайло Мудрик, змістився в центр з флангу і поклав м'яч потужним ударом в кут. три один. Це перший гол Мудрика у футболці національної збірної України. Команді вдалося взяти максимум очок у двох жовтневих матчах. Попереду залишалася зустріч проти Італії, в якій все мало б вирішитися. Спочатку ми всі чекали на матч Італії проти Північної Македонії. Сквадра Адзура у листопаді мала два офіційних матчі, тоді як українська збірна лише один. Ми розраховували на важку гру для Італії, аби вони максимально втомилися і за можливості втратили очки з македонцями, адже тоді б у очній зустрічі нам достатньо було б нічиєї для прямого виходу на Євро. Але Італія рознесла македонців п'ять два і показала свою зарядженість на друге місце. У фінальній грі відбору італійцям достатньо було б нічиєї для вдалого результату, а нас влаштовувала лише перемога. Попри заяви італійців, що вони гратимуть лише на перемогу, у фіналі зустрічі суперникам довелося відверто відбиватися і тягнути час. Але результат все одно був на їхню користь. Напевно, не помилимося, якщо скажемо, що матч України та Італії в Леверкузені був рівним.
Можливо, з невеличкою перевагою італійців, враховуючи кращий індивідуальний рівень футболістів. Так, Україна не створила багато гольових шансів у цій зустрічі. Більше того, гострих моментів у Італії було значно більше. Але нам вдалося нав'язати супернику свою гру. Ми мали декілька спроб, аби вирвати потрібний результат, але цього разу фарт був не на нашому боці. Уже в компенсований арбітром час Мудрик опинився на газоні в штрафному майданчику Італії. Але суддя Хесус Хіль Мансано не ризикнув поставити одинадцятиметровий удар, попри наявність на грі системи ВАР. А як ви розціните цей епізод? Був пенальті чи ні? Пишіть свої думки у коментарях. Тут одразу згадуються слова президента УЄФА Олександра Чеферіна.
Італія повинна кваліфікуватися на Євро дві тисячі двадцять чотири, інакше це буде катастрофа. Італійська збірна занадто важлива, але я думаю, що вона виграє в Україну.
А ще згадується непоставлений пенальті у минулому нашому плей-офф у грі з Вельсом, коли за фол проти Ярмоленка теж іспанський арбітер Матео Лаос не поставив пенальті. Співпадіння? Але не варто втрачати надію, у збірної України існує план Б. Чекаємо на жеребкування, яке відбудеться двадцять третього листопада. Там наша команда дізнається суперників у поході за путівкою на Євро дві тисячі двадцять чотири. Друзі, не забувайте давати спорту себе підтримати. Залишайтеся всередині гри разом з Фавбет. На новачків очікує бонус до десяти тисяч гривень. Всі деталі знайдете у закріпленому коментарі під цим відео. Також, друзі, не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Я ж вам дякую за увагу. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на Football Hub і залишайтеся на зв'язку із футболом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.